Є на світі особливе королівство. Королівство звуків. Це королівство не зовсім схоже на інші. Тут кожен мешканець – це звук, а кожен звук має свій будинок. В замку живуть принцеси. Це голосні звуки. А, І, И, О, У, Е. Які це звуки?
Голосні.
Голосні. Вони красиві і співучі. Принцеси, принцеси дуже люблять співати. І. Тоненько підхватує принцеса звук І. Яка, який це звук?
І.
А це який звук?
А.
Так.
Мы за сильно покажем.
В рідному замку живуть принци. Приголосні звуки. Вони не вміють співати. Має свій характер. Один вимовляє М, другий С, третій Ф. Але самі вони співати не вміють.
Один, один, два, три.
Тут трапляється диво. Коли вони зустрічаються, вони починають співати. Знаєте як? Принц вимовляє свій перший звук, а принцеса підхватує свій звук і починає співати. І виходить справжня пісня. Спробуємо?
Да.
Д.
Д.
Озивається принц. І підхоплює принцеса. І як разом виходить?
І.
Ді. Як наша Діана, так? Каже принц.
А.
А, продовжує співати принцеса. Як читаємо разом? Ла. А якщо так буде ла і ще раз ла, чиє буде ім'я?
Ла.
Лала буде. Перший склад ім'я Лала, так. Лала буде.
Лава.
Так.
Пошла.
Б, каже принц.
Б. О.
О, співає принцеса. І разом виходить.
Песня. Какой?
Що?
Песня. Песня.
Яка?
Бы. Та.
Бо.
Бо.
Який це звук?
Б.
Б. А це звук? І разом виходить Бо.
Боля, боля,
Без принцеси принц би не зміг заспівати.
боля, боля.
Він би як би сказав просто Б, Б, Б. А принцеса Бо. А разом вони можуть заспівати Бо. Навчились читати склади. За допомогою кого? Принців та принцес.
Та принцесса.
Так, це нас, у нас є два чарівних замки, в якому живуть принци.
И принцесса.
Принци це
Хлопчик.
Це які звуки?
Хлопчики.
Приголосні, а принцеси голосні.
Голосні.
Принцеси що роблять?
Співають.
Співають, а принци не вміють співати, а допомагають хто їм співати?
Не можу. Принцеса.
Принцеси, голосні звуки. Складів народжуються слова. Наприклад, ла,
Ла.
ла і ще раз ла. Буде ім'я Лала.
Ла.
Це буде так. Буде ім'я Лала, це вже слово. Слів народжуються речення, а з речень справжні казки, які ви читаєте потім коли?
Волам великий.
Коли лягаєте спати, ви читаєте казки?
Да.
Так.
Да.
Тому якщо ми навчились читати склади, ми зможемо читати самі що?
Казку.
Казку зможеш прочитати. Тому ти зараз мама тобі читає, а ти потім будеш мамі читати казку.
І книжку. Три.
Коли?
Мама.
В травні будемо читати казки. Готові?
І Ви.
Це який? Принц? Ви. Принцеса?
Какойка.
Принцеса?
О.
О! Разом співаємо.
Па.
Бо ми співаємо. Принц?
Какойка. Д.
Ти. Ти.
И П.
Принцеса. Принцеса А. Співаємо разом.
Та.
Та, співаємо разом. Принц В.
К.
Принцеса І.
Принцесса. И.
Разом співаємо.
Ви.
Ві.
Какойка.
Бачите, так і в житті.